З таких, здавалося б, на перший погляд, нескладних вправ розпочинають свої тренування усі кікбоксери, аби досягнути блискучих результатів на міжнародній арені. І криворізький спортсмен Орфан Сананзаде не є виключенням. Виснажливі тренування одинадцять разів на тиждень дають свої плоди. У липні багаторазовий чемпіон України та Європи, переможець Кубку світу з кікбоксингу удостоївся звання одного із кращих на Всесвітніх іграх двадцять двадцять два, завоювавши срібло. Для Орфана участь від України у світових іграх в С Ш А не перша. Кікбоксер вже виходив на п'єдестал пошани у дві тисячі сімнадцятому році. Щоправда, тоді із золотом в руках, тому зізнається, цьогорічним результатом незадоволений.
Своими силами плохо, конечно, потому что есть ошибки, которые допустил и которые, конечно, хотелось бы поменять. Вот. Сожалеть, конечно, уже не, не сожалею, потому что уже прошлое. А так бы хотелось, конечно, вернуть и провести бой по-другому совсем. Это не хорошо и не плохо, а удовлетворительно. Вот, вот так вот. Ну, не расстраиваюсь и не сильно радуюсь, потому что наша планка – это золото.
Всесвітні ігри – змагання з неолімпійських видів спорту, починаючи від паркуру до брейкдансу, які проходять вже протягом одинадцяти років поспіль. В них беруть участь кращі із кращих, як от Орфан, який успішно пройшов у фінал змагань і виборов срібло у ваговій категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограм. Тренер каже, результат гарний та роботу над помилками ніхто не скасовував.
Мы максималисты и всегда ставим наивысшие цели. Да, мы хотели золото, но результат э, не, ну, как сказать, ну, то есть неплохой результат. Удовлетворены результатом, нужно будет работать, исправлять ошибки и уже э, отойдя от э, всего произошедшего, вот, э, будем дальше ставить планы и смотреть, какое у нас будет движение вперед.
Але Орфан не єдиний криворіжець, який приніс Україні срібло на змаганнях в американському Бірмінгемі. Так тренується по кілька разів на день двадцятирічний Олександр. За десять років занять з тайського боксу парубок встиг завоювати звання срібного чемпіона Європи та Всесвіту. Свої спортивні навички спортсмен продемонстрував і на Всесвітніх іграх двадцять двадцять два. Для Олександра змагання такого рівня стали першими та й одразу ж переможними.
В финале я боксировал с представителем Таиланда. Не могу сказать, что было сложно, просто, не знаю, что-то у меня не получилось. Опыта не хватило. А мне больше нравится Вязаться с партнерами, прихватывать ноги, выбивать их, чтобы люди летали. Люблю. Падали. Там просто пожестче будет.
Вже найближчим часом спортсмени гідно представлятимуть Україну та Кривий Ріг за кордоном. Для Орфана це чемпіонат Європи, а для Олександра – чемпіонат студентів. Змагання відбудуться восени у Туреччині. Тож підтримуємо наших спортсменів та бажаємо їм ще більше перемог. Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.